Ребята, такой фул вам никто не покажет. Я, Бодя и Самир первые сюда, которые добрались, и нам местные показали вот этот ужас. Это они сами постреляли своих же, чтобы вы понимали, и спалили их. Вот так вот.
Події, які ви щойно побачили на відео, розгорталися прямо тут більше ніж 2 роки тому, коли російські військові покинули Бучу. Підрозділи української тероборони, що зайшли в щойно звільнене місто, зафіксували на відео спалені тіла. Через те, що тіла були вкрай понівеченими, військові подумали, що це вбиті окупанти. Втім, насправді на відео шестеро мирних мешканців мікрорайону Лісова Буча, яких катували, вбили, а потім спалили росіяни. Ми знайшли очевидця цих подій, поспілкувалися з рідними жорстоко вбитих бучанців та ідентифікували росіян, які можуть бути до цього причетними. І зараз розповімо вам про ще невідомі до цього злочини росіян.
У нас в родині 8 котів. Ну, його кот, мабуть, що такий і по натурі такий, і взагалі це оцей сірий Степашка. Він такий скрізь, він нічого не упустить, він скрізь мотається. Ну, такий він, як батько був. Так, а це тут батьки жили. Ось батьки пристроїли собі тут будиночок. І Льоня йде, да? Ну, ти перший, да?
Ви сюди не часто заходите?
Ні, не часто, але якось планую зібратися з прибиранням. Батьки. Все так, як було. Це вони писали записку, думали, вдруг ми приїдемо, ми в Яресю. Ну, це я інколи приходжу, тут сижу, ось мої носовики. Та в тому та й справа, що вони нічого не взяли, і в гаражі навіть стояла машина наша, і вона залишилась неушкодженою. Ми ж виходили без автомобіля. Тобто вони конкретно прийшли за людьми. А яка була мотивація, ну, це можуть тільки вони самі сказати. Для безпечного виходу вже не залишилось ніяких дорог. Але все-таки і моя подруга, їй вдалося до мене дозвонитися, хоч тоді вже був і зв'язок відсутній. Вона каже: Таня, у нас півгодини.
Їй зателефонував якийсь знайомий, чи військовий, чи з прокуратури, я не пам'ятаю. Вона каже, у вас півгодини. Ну, тоді ми зі сльозами. Звісно, ми запропонували і батькам, ну, і брату. Батьки відмовились тоді виходити. Ми вирішили йти.
Он с отцом просто в 17-м году, он был в АТО вместе. И вот, да, он был в АТО, но он недолго был, вот, всего лишь полгода.
Ага, він теж служив.
Я просила тогда мужа, говорю, не забирай его. Он говорит, ну, если он хочет, говорит, я не могу его, говорит, остановить. Мы были дома, к нам зашли буряты, человек 5 было их, с автоматами в этой форме, вот это ж российское все. Вот. И сразу обшук, весь дом перевернули вверх дном. Я говорю, что вы хотите? Я говорю, зачем вы это все делаете? Я говорю, зачем? Мы знаем. Молчи на меня. А вот сын фотографировал ихние точки, где они стояли, и передавал нашим ребятам ну, информацию. А у него на телефоне как раз нашли эти фотографии. Его забирают, я в шоке. Я говорю, куда вы его забираете? Мы проверим, если все нормально, мы его отпустим.
Ну, і у мами, і у батька був сильний характер.
Я так розумію, вони допомагали триматися і сусідам.
Так, допомагали і готували, і пригощали сусідів. І не тільки сусідів, і котів, собак, всі, хто тут були, бо багато тварин залишилось. Я знаю останній день їхнього життя зі слів сусідів, які на той період часу перебували з моїми батьками. Це було 22 березня, був сонячний день. Мама з сусідкою Галиною, яка проживала тоді у нас, пішли до іншої сусідки Людмили провідати її там, принести поїсти, чаю. І вона каже, ми почули, що йдуть військові російські по вулиці, а батько мій вдома залишився. І вони почули, і мама вскочила, і вони побачили, що військові російські зайшли до нас у двір. Це останній момент, коли їх бачили живим. Це було 22 березня. У мами були відрубані пальці, п'ятка. У батька були відрубані п'ятки. В шиї була проволока вставлена. На тілі батька були множинні кульові поранення. Його тіло стало як решето. Там не було жодного живого місця. У мене збережені ці фотографії їхні з моргу. Ну, це страх.
Зі слів очевидців, які на той час перебували тут, то кажуть, що це сталося у наших сусідів на подвір'ї. Я після деокупації, коли ми приїхали, я знайшла там дві шапки. Це були шапки моїх батьків. І на будинку сусідському я знайшла фрагмент скальпа моєї мами. Ну і ще були калюжі крові. Через півроку я тільки знайшла їх тіла.
Аби приховати сліди катувань, російські окупанти після страти батьків Тетяни, Сергія та Лідії Сидоренків вирішили спалити їхні тіла. Так само росіяни вбили та спалили ще чотирьох жителів мікрорайону Лісова Буча. Після деокупації їхні рештки знайшли на перехресті вулиць Старояблунської та Івана Франка.
Это было, короче, это случай было 29 или 28 число. Где-то часиков 3-4 где-то так. Они привезли танком туда. Как сказать тебе, сюда кинули и сгорело все там. Форма, российские формы, они были, и это залиты этим, короче, скотчем наверху. Они были убиты, они были не живые. Они убили где-то и потом привезли, спалили его. Мы на улице не выходили вообще, как ты видишь, ты что? Они каждый, мы на месте остались, короче, я, моя жена, дети, маленькие дети на меня 6 лет. Сейчас 6 лет в школе пошел, и тесть мой. Потом через полтора часа или 2 часа мы вышли просто посмотреть, что творится там, понял? Ну. И вышли, вот такой случай увидели мы. Сгоревших людей.
Ви підходили до них?
Да, подходил, ну, не ближе, но я приходил туда, короче, ну, я растяжку бачил, я ему в тесту сказал, растяжка, не трогайте. Они подцепили друг друга, эта растяжка, и это, они сделали растяжку, если что-то будет трогать, сорвется тоже.
Із танка росіяни скинули тіла шістьох бучанців – пенсіонерів Сергія та Лідії Сидоренків, а ще місцевої вчительки Тетяни Шипіло, її чоловіка Володимира та сина Андрія. Серед вбитих також ідентифікували родича родини Шипіло Олега Ярмоленка. Особи цих людей підтвердили через ДНК-експертизи.
Безумовно, що я дуже часто думаю, як виглядають ці люди, які в них родини, хто їх народив, хто їх виховував.
За час окупації у лісовій Бучі росіяни вбили щонайменше 24 цивільних. Частину закатованих мирних жителів вони спалили, а тіла інших розстріляних бучанців лежали просто посеред вулиць.
На початку Великої війни тут стояли військові 234-го гвардійського штурмового полку РФ. Від правоохоронців нам вдалося отримати імена деяких із них. Фото окупантів ми показали Надії Чередниченко, сина якої розстріляли. Жінка не виїжджала з Бучі Лісової під час окупації міста.
Це росіяни, які в цей час були в Бучі Лісовій.
Ну, если вот так вот закрыть. Что-то у меня такое предчувствие, как вот этого я вот видела.
А де саме?
Вот именно вот там, вот, там, где держали сына. И вот этот вот похожий, вот похожий сильно, как к нам приходил, вот, как забирали сына, как в дом. Вот. Он как подчинялся, они переворачивали там все, я просила, я говорю, не переворачивайте, ну что вы. Молчи, ну, грубо, общение грубое было с их стороны, конечно, очень грубое.
А що вони шукали?
Документы от мужа, от сына, все доказательства того, что служил в АТО.
Надія вказала на двох росіян, які можуть бути причетними до вбивств цивільних. Перший із них – 27-річний командир взводу Юрій Кім із Балашихи, що в Московській області. Кім – професійний військовий. На своїй сторінці ВКонтакті, яка нині вже закрита, він вказує, що навчався у Санкт-Петербурзькому Суворовському військовому училищі. Фото Юрія Кіма у військовій формі з шевронами цього училища також публікували в одному з православних сайтів Росії. 2014 рік. Курсанти, серед яких і Кім, позують на фото на виставці про православну Русь. Більш свіже фото Кіма, яке вдалося знайти у соцмережах, датоване березнем 22-го. Світлина зроблена в Бучі. Саме в цей час в місті масово вбивали цивільних. На фото Юрій Кім разом із своїми підлеглими, посміхаючись, сидить біля багаття. Це фото на сторінці ВКонтакті опублікував підлеглий Кіма Владіслав Пірвунін. На сторінці у Владіслава чимало фото у формі, а в коментарях окупанта називають російською елітою. Щонайменше один із росіян, зафіксованих на фото, уже мертвий. Це 33-річний Григорій Караченцев, який загинув на СВО через 2 місяці після того, як вийшов з Бучі. Невдовзі його посмертно нагородили орденом мужності.
Наши земляки-уроженцы города Псков с первых дней проведения специальной военной операции проявили мужество, героизм и личную отвагу при выполнении боевых задач.
Додзвонитися до командира взводу Юрія Кіма нам не вдалося. Однак слухавку підняла його сестра Лілія, яка від старшого брата чомусь відреклася.
Сейчас ищу, вот не могу дозвониться к вашему брату, к Юрию Владимировичу. Не знаете вообще, где он?
Я не знаю, кто это. Простите. До свидания.
Інший росіянин, на якого вказала бучанка Надія Чередниченко, Анатолій Павлов, який ВКонтакті називає себе Анатолієм Луначарським. 34-річний Анатолій – активний користувач соцмереж. Він публікує фото з дружиною та двома синами, а в статусі пише, що «не надо переживать за то, что мы не в силах изменить». Окупант родом із села Челкумагі, що в Чуваській республіці. Тобто, аби вбивати українців в Бучі, Павлов подолав шлях у понад 2000 кілометрів. Сам окупант на наші дзвінки не відповів, тож ми під легендою зателефонували до його матері. Проте розмова не склалася.
Алло, это Павлова Надежда Михайловна?
А вы кто?
Здравствуйте, меня зовут Алексей, это Следственный комитет России вас беспокоит.
Ага, сейчас. Следственный комитет.
Смотрите, меня интересует Павлов Анатолий Валерьевич.
Серед росіян 234-го полку, які захоплювали Бучу, 38-річний зразковий сім'янин, батько двох дітей Павел Крітінін. На сторінці Крітініна чимало фото з донькою. Її змалечку одягають у тельняшку та блакитний берет, який в Росії носять десантники. А з публікацій дружини окупанта Єлени можна зробити висновок, що Крітінін і зараз продовжує воювати в Україні. Єлена постійно викладає сімейні фото і пише про те, як сильно чекає Павла вдома.
Ты офицер, гордись собой, и мы тобой гордиться будем, ведь знаем, за твоей спиной ничто не угрожает людям.
До Павла Крітініна ми зателефонували, представившись співробітниками Слідчого комітету РФ. Цей орган нині розслідує справу екс-командира 234-го полку полковника Артема Городілова, який зараз сидить у російському СІЗО через звинувачення у шахрайстві. За нашою інформацією, насправді Городілова затримали через те, що він викрадав і вивозив побутову техніку з будинків бучанців, і згодом накрадене добро не стало на баланс його військової частини, а кудись безслідно зникло.
Он говорит, что вы когда были вместе на задании в Буче в марте 22 года, то вы вместе с ним заходили в дома гражданских и забирали себе некоторые вещи. Вот, был ли такой эпизод?
Нет, конечно.
Ну и смотрите, он еще говорит, что некоторые его подчиненные, ну, в том числе и вы, могли сжигать тела убитых гражданских для того, чтобы скрыть следы расстрелов. Вот, видели ли вы это, может быть, участвовали?
Нет, не участвовал и не видел. Одно могу сказать, если есть какие-то ко мне вопросы, официально вызывайте, я готов дать какие-то показания по телефону.
Угу.
Я не имею представления, с кем я разговариваю. Назваться вы можете кем угодно и все остальное. То есть вы сами должны... Если вы реально госструктур, и вы должны понимать, что данная ситуация может проходить от, скажем, от таких лиц, как от врага и всех остальных. Так что я не могу вам доверять, скажем, голословно, с кем я имею честь разговаривать. Но на данный момент я нахожусь на СВО.
Катувати та страчувати мирних людей у лісовій Бучі міг ще один боєць 234-го полку Шаміль Гасангулієв. Військовому 29 років. З батьками та двома братами мешкає у Пскові. Окупант служить у армії щонайменше з 2016-го. Матір Гасангулієва Світлана публікувала фото сина у формі ВДВ. Схоже, Світлана намагається виховати ціле покоління защитників Отечества, бо фото у військовій формі робили навіть наймолодшому із Гасангулієвих Тімуру, якому зараз 11 років.
Алло, Светлана Владимировна.
Да.
Здравствуйте. Скажите, а вам известно, что ваш сын Шамиль Фархадович, да, Гасангулиев, в марте 22 года в Буче убивал мирных жителей?
Это вранье. А вы кто такой вообще? Кто вы такой?
Я журналист.
Не звоните больше мне.
У поліції нам розповіли, що нині збирають докази причетності цих росіян до вбивств і знущань над цивільними. Дев'ятьом військовим 234-го полку за злочини в Бучі вже оголосили підозри. Судитимуть окупантів заочно. Відбувати покарання у в'язницях вони будуть лише в тому разі, якщо потраплять у полон до українців. Зараз 234-й полк продовжує воювати в Україні.
Ось мої батьки. Привіт. Привіт.
Покарання має відповідати злочину. Для мене покарання вбивць моїх батьків – це навіть не про особисту справу. Якщо російські військові почнуть отримувати реальні сроки, реальні покарання, можливо, це стане тією точкою, яка змусить їх задуматися про ціну.